Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, платна медицина, зміна виплати соціальної допомоги і пенсіонерам в тому числі, добавки, переоформлення земель, оформлення документів, всі ці зміни очікують нас уже через два дня. І ми про них багато говорили, що буде мінятись, як буде мінятись, як це буде діяти, но спираючись на ваші коментарі, спираючись на ваші запитання, ми не поговорили про основне, що робити людям в цій ситуації. Те, що буде все змінюватись, то зрозуміло. А от що робити простим людям? Як отримати виплату більше, як пройти ту медичну допомогу, да, які є лайфхаки, на яку вони мають право ще безкоштовно, слава Богу, поки що. І особистий буде лайфхак від мене, як то робив я, коли сварився з врачами. Да? Ну, бо дійсно була така ситуація, на жаль, така сумна практика, але для мене закінчилася позитивно в плані я виберу свої права. Зараз я все вам це розповім, тому давайте розбиратися. Тож, що робити, коли хочете отримати медицину все-таки ще безкоштовно, да, як прописано в Конституції, а не так, як нам там хочуть продиктувати на верхах, хоча ви в коментарях дуже багато <laughs> написали, що ця медицина вже давним-давно не була безкоштовною. Те питання також зараз зачіпимо, да, конвертів і карманів. І як збільшити свою ту чи іншу виплату, на що потрібно максимально звертати увагу з першого січня, тому що це через два дня, тому потрібно бути готовим. Тобто інструкція по тому, як вижити після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дійсно, деякі пункти це будуть без перебільшення, так. Розбираємося на основі ваших запитань, повчальне відео, як і що робити, щоб отримати більше, послуги були кращі і вас не футболили від одного кабінету до іншого. Але перед тим хочу запропонувати вам долучитись до каналу, натиснувши кнопочку підписатись. Кожен день наше число зростає майже на чотири тисячі підписників. Це супер ріст на Ютубі в тому плані, що я бачу, що дійсно ота інформація, яку я вам подавав в попередніх відео, вона для вас була дуже корисною. І ви для себе звідти черпнули дуже багато інформації, яку використаєте і покращите своє життя. Мені дуже приємно такий результат, тому долучайтеся ви, кнопочка підписатись під відео, вона ні до чого вас не спонукає, а в свою чергу дає переваги в тому, що ви не забудете, не пропустите, не втратите доступ до цього каналу, десь його просто загубивши серед тисяч інших. Тож, Долучайтесь до нашої мільйонної армії, кнопочка підписатись під відео. А я розповідаю, і мені то дуже приємно в якості вашої підтримки, що все це я роблю не даремно, що те, що я розповідаю, знаходить відклик, а саме головне, практично вами застосовується і допомагає вам покращити ваше життя. Тож, підписуйтесь, починаємо. З чого почнемо? З платної медицини чи з виплат? Ну, давайте, так як вчора було відео про платну медицину, швиденько пробіжу по тому, що ви можете отримати безкоштовно, на що у вас є ваші права і як то можна побороти, якщо вас футболять, що от ми вас не приймемо і все, наприклад, ви в чужому місті або у вас нема направлення від лікаря вашого саме до того лікаря. Зараз розповім. Е, ну, давайте спочатку зачитаю з сайта Міністерства охорони здоров'я те, що там написано, що має діяти в сто відсотків, а дуже часто то відфутболюють, що е, звернутися до лікаря первинної ланки медичної допомоги, педіатра, терапевта та, відповідно, сімейного лікаря, то зрозуміло, можна без направлення. І це ті основні лікарі, які можуть давати направлення далі. Вони дуже не люблять того робити, бо то пацієнт типу від них йде. Але вони можуть то робити. Якщо ви ну, відчуваєте, що вам потрібно якесь ширше обстеження, то можете то прямо вимагати. Також без направлення можна буде звернутися до акушера-гінеколога, психіатра, нарколога, стоматолога, фтизіатра і лікаря, у якого пацієнт зареєстрований із якимось хронічним захворюванням. Ну, тобто вашого лікаря, ну це зрозуміло, так? Е, далі. Як робив я? Я приїхав в лікарню з дитиною і мені кажуть, типу, е, чому ви приїхали? Кажу, дитина, щось не так, треба провірити. Типу, ну, їдьте до свого сімейного лікаря, він вам дасть направлення. Я кажу, я вже тут, в лікарні, я бачу, що з моєю дитиною щось не то, я нікуди не поїду. А вони мені такі прямо, а вас ніхто дивитися не буде. Я кажу, а як треба, щоб дивилися? Ну, наприклад, якби дитина попала по швидкій, тоді дивилися. Я кажу, окей, дитина на руках, я відходжу від них п'ять метрів, набираю сто три, включаю на громку. Кажу, доброго дня, доброго дня, швидка, да. І називаю адресу, і питаю їх, скажіть адресу вашої лікарні, вони нашу, кажу, скажу швидкі, що під'їхала. Прямо на поріг їхньої лікарні викликаю швидку. Вони типу мені, що ви робите? Я кажу, ну, а якщо іначе ви не працюєте, то що мені лишається робити? З хворою дитиною їдь за тридцять кілометрів, шукай свого сімейника, щоб вона продивилась і потім назад виписала направлення в цю ж саму лікарню, да, наприклад. Чи, можливо, ну, вже навіть там сама б вилікувала б, але то час, то дорогоцінний час. І тут вже зі мною почали говорити по-іншому, вже оформили типу як по швидкі, бо вже типу дзвінок був, але що так можна зробити, мені ніхто того не сказав раніше. І просто футбол. Тому, якщо вам якась потрібна допомога, а вас футболить лікар, Приїжджайте до них по швидкій. Приїжджайте по швидкій, а далі вже підказуйте, куди вам потрібно, які аналізи і куди направлення зробити вже з швидкої, вже не від вашого сімейника, а з швидкої. А якщо їм треба направлення від сімейника, то хай самі з ним зв'язуються, і він їм електронне дуже швидко то зараз робить. Тож не потрібно вже зараз бумажки возити, ще щось, він просто в базі реєструє і в них висвітлюється, що таке направлення дійсно є. Просто ніхто не хоче брати на себе оцю ще долю, не те що відповідальності, а з обов'язків, да? Хочуть всі найлегших путів. Що, типу, відфутболити людину саме легше. Далі. Виплати в конвертах і в карман. Це така, знаєте, болюча тема, бо я дуже великий противник цього. Прям кардинально. Я не скажу, що я таких людей вже готовий прямо зараз садити в тюрму, тому що тоді я розумію, що в нашій медицині і в держструктурах лишиться три працівника на всю Україну. Ну, це я так образно, да, ну, насправді там їх набагато більше людяних і правильних. І я з такими також дибався і був приємно вражений. Але факт лишається фактом і е, кажуть, що якщо не впхнеш в карман, то до тебе, ну, ніякого відношення. Це дійсно так, е, інколи буває, але якщо перестануть пхати всі, і медицина оце вже зроблять її платною, то пхати тоді нема чого від слова зовсім, то, ну, в людей просто не залишиться вибору, вони змушені будуть працювати. Якщо хочуть більшої зарплати, то, то ж не в пацієнтів потрібно вимагати, а в держави. <clears throat> І, ну, знаходити виходи якісь більш гуманніші, а не ж корупція і взятки. Тому такий, знаєте, це такий заклик до всіх, щоб просто всім разом перестати. Надію, що частина послухає, але якщо інша частина ні, то просто для цієї частини, яка послухає, життя стане і гіршим в плані обслуговування, так як, наприклад, для мене, коли ніхто так, це ж він, да. І типу, ну ладно. Далі, виплати. Шукаю інформацію, подивився виступ міністерки соціальної політики. Вона підводила підсумки дві тисячі двадцять четвертого, казала, до чого готуватись у дві тисячі двадцять п'ятому. І там було заявлено, що людям по інвалідності мають в якійсь частині виплачувати, зараз відкрию вам цифру, взагалі вісімнадцять тисяч гривень на рівні середньої заробітної плати. Це дуже крута інформація, але для цього потрібен час, щоб реформа запрацювала. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого реформа почне працювати, і до першого січня дві тисячі двадцять шостого мають вийти на такий показник. Тому активно за цим спостерігаю і вам розповідаю, що робити, щоб таку виплату отримати. Але, в свою чергу, дивлюся зараз, прямо читаю законопроект базової соціальної допомоги, посилання на нього я залишу в описі під відео.
І е, хочу вже всім пенсіонерам відразу вже сказати, що е, можливо будемо переходити з пенсії на базову соціальну допомогу. Я то буду дуже активно спостерігати, щоб ваше забезпечення стало більшим. Наприклад, в людей, яких та, там більше десяти років стажу, але нема п'ятнадцяти, вони зараз отримують дві тисячі триста шістдесят один. Якщо ведеться ця базова соціальна допомога в такому вигляді, як ось нам показують в законопроекті, то вони будуть отримувати дві тисячі сімсот дев'яносто. А якщо у вас тридцять п'ять, ой, кажу тридцять п'ять, тридцять плюс років стажу, а ви отримуєте там дуже багато, от мене, ми розбирали на доски, да, підписницю, в якої тридцять один рік стажу, і вона отримує дві тисячі дев'ятсот, то можна буде отримати мінімум, це ще без введення пенсійної реформи, це ще до цього мінімум три тисячі дев'ятсот шістдесят. Тобто є сенс. Що тут, до чого потрібно приготуватись вам? Базову цю соціальну допомогу планують вводити через Дію. Я знаю, як ви дуже багато не любите цю всю цифровізацію, ці дії. Я буду дивитися, які альтернативні методи є, але що вже порадив вам? Підтягнути ваше пенсійне посвідчення в Дії, щоб воно вже там було. Для дуже багатьох людей то відбувається автоматично, якщо ні, то потрібно зайти в Дію, в розділ «Додати документ» і вибрати пенсійне посвідчення і ввести його серію і номер ваші, да? І тоді воно підтягнеться з бази, якщо нема вдруг. Це в основному для людей, які там з інвалідністю, опікуни і пенсійне по втраті годувальника, або дуже давно пішли на пенсію. То там можуть бути проблеми з підтягуванням. Ну, робите такі махінації, підтягуєте пенсійне посвідчення і готуємося. Готуємося до розбирань нюансів по переходу. Мені здається, набагато приємніше отримувати там навіть тих майже дві тисячі вісімсот, да, або дві тисячі сімсот дев'яносто замість дві тисячі триста шістдесят один, або три тисячі дев'ятсот шістдесят замість дві тисячі сімсот. І то дуже багато таких випадків. Тому я те все моніторю, дивлюсь на той перехід і от такою прямою відвертою мовою розказую вам, чи то буде вам вигідно і чи то буде вигідно в майбутньому. Бо може ж таке бути, що от типу зараз перейдіть, вау, класно, дивіться, як зростає, а потім з часом воно зійде на нівець. Тому до цього також дуже серйозно відносимося і вкопуємося в саму суть, вичитуємо ці законопроекти до малейшої цієї маленької буквочки, да, які вони люблять писати в самому низу, і вам розповідаємо. Тож, готуйтесь. Далі. Реформа Т Ц К і МСЕКів. Що робити людям з інвалідністю? Е, Міністерка соціальної політики також дала вичерпну відповідь. І слава Богу, вона втішна, що вирішили усіх діючих людей з інвалідністю, крім е, держслужбовців і наших таких, знаєте, найвищих інвалідів, да, там прокурорів, суддів, то всім іншим Все продовжиться автоматично. МСЕКи переформовуються, наступний раз вам вже потрібно буде йти не МСЕК, а комісія. Да? Комісія, медична комісія буде створені, спеціально вже створені. І, і ваші всі довідки, і ваші всі справки зберігаються, ваші виплати по інвалідності зберігаються, тому що дуже багато людей написали, чи, чи не втратимо ми. Ні, нічого ніхто не втрачає, і також для людей з інвалідністю слідкуємо за цією базовою соціальною допомогою. Наразі нічого не можу сказати, тому що, мені кажеться, вона буде введена от як сніг на голову. От в один прекрасний день просто нам скажуть, все, вона працює. А що то таке було, як ним користуватись? Тому активно спостерігаємо, щоб я вам розповів, обов'язково зі всім розберемось. Далі, оформлення землі, тому що люди почали бити на сполох. Що пораджу я? Я пройшов цю процедуру в минулому році, знаю, що це доволі нелегка і трудомістка, і часу дуже містка процедура. Але, слава Богу, що нашим Верховною Радою було прийнято, щоб продовжити цю процедуру до дві тисячі двадцять восьмого на три роки. В плані того, що було прийнято, що ж хто не оформив би до першого січня, земля перейшла б в комунальну власність, тобто забрали б людей землю як таку, як їм типу не потрібно. Тому е, всі, хто оформляє, то е, я порадив би вам, навіть якщо у вас там зараз немає часу, грошей, да, ну в більшості випадків то грошей на це оформлення, просто розпочніть процес. Платити треба по закінченню. Ви зараз просто розпочніть процес, щоб він запустився. І помаленьку збирайте довідки. Якщо процес вже запущений буде, то навіть якщо прийметься, що, що земля не ваша, у вас вже буде процес запущений і все. І ви вже будете, типу, ще не власник, але вже й не, не просто так та земля. Да? Тому моя така особиста думка, що потрібно хоча б розпочати процес. І знаєте, як то кажуть, початок – то вже половина зробленої справи, і, можливо, то спонукає вас і допоможе якось дооформити все до кінця. Далі, пенсіонери. Закликаю вас, ну, радю дуже настойчиво, проходьте ідентифікацію. Це в першу чергу пенсіонери В П О, особливо В П О до дві тисячі двадцять другого року, да, з чотирнадцятого до двадцять другого, проходьте ідентифікацію. Далі пенсіонери, які за кордоном. Якщо ви мене дивитесь, то проходьте ідентифікацію. Що це таке, як то проходити, на каналі розповідав, в двох словах скажу, що це ваше підтвердження, що ви живі, здорові, що ви користуєтеся цією пенсією. І Це дасть можливість не заморозити її, тому що всі, хто не пройдуть, пенсія буде заморожена. А знаємо, що в цьому році було прийнято рішення, що хто не користувався пенсією рік і не пройшов ідентифікацію, повернути її назад в бюджет. І чи тоді зможе людина забрати її? Бо коли вона заморожена, як тільки людина появляється, її все відразу нараховується. А от коли передасться в бюджет, то вже не зрозуміло. Тому проходьте ідентифікацію. Або робіть то через Дія підпис, або через виклик спеціаліста пенсійного фонду через відеодзвінок, зареєструвавшись, або через консульство, якщо ви за кордоном, або через пенсійний фонд, якщо ви в Україні, або да, Мінсоц. Тому на каналі Народна Думка, до речі, є повне відео. Я лишаю посилання в описі до відео на кабінет пенсіонера, де ви можете то зробити. Переходимо, робимо. Що ще? Ну, те, що збільшення стажу, тут ми ніяк повпливати не можемо. Да? Тут за цим лише спостерігаємо, як до дві тисячі двадцять восьмого у нас потрібна буде норма стажу в два, ой, вибачаюсь, двадцять п'ять років, як би хотілося. Да? Так би було б легше йти на пенсію, ні, в тридцять п'ять років. І інакше на пенсію прийдеться йти або в шістдесят три, або аж в шістдесят п'ять. Отака от ситуація на сьогодні. Пенсійну реформу тут не зачіпали, тому що вона аж в липні. Що робити потім з тою пенсійною реформою, я також вам розповім. Отак. Просто що робити пенсіонерам. Тому активно спостерігаємо, вам розповідаємо. До зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.